І всім привіт, друзі! Ви на каналі Назар та його фігурки. Мене звати Назар. І сьогодні я вам покажу мої нові фігурки із мультиків. І фігурок буде там, ну, не як в прошлій відео, там одна, дві, три. А буде фігурок на цей раз десь около 10 штук. В общем, самі ви побачите. Ну що, давайте тоді зразу ми і приступимо. Спершу будуть фігурки мої дві із мультика Крокодил Гена і Чебурашка. Ось такі вони в мене вийшли. Доволі красиві, яскраві. Чебурашці я ось такий апельсин зробив. Такий крокодил Гена з гармошкою. Ось такий він красивий получився із шляпою. Чебурашка ось такий. В общем, фігурки, як на мене, дуже красиві вийшли. І також яскраві. І пластилін уже прям так, ну, хорошо засох. І я думаю, вони дуже довго прослужать. Ось такі в мене вийшли. Такі вони в мене. Я думаю, цей мультик усі бачили в дитинстві, та й зараз. Ну, в общем, давайте, значить, приступимо до наступних фігурок. А тепер, мабуть, дві фігурки із мультика Том і Джеррі. Ось такий Том вийшов. Як на мене, він прям один в один із оригінальним. Там, в общем, фігурка прям, як на мене, вообще один в один. Хто не знає цей мультик, ну, я думаю, це вже, ну, усі його знають. Можете, в общем, подивитися. Там постійно Том, оцей же ж кіт, хотів зловити мишу Джеррі. І там всякі пастки ставив і всяку таку штуку. Ну, миша або втікала, або це все на ньому ж, ну, і іспитувала, так сказати. Ось такий з висунутим язиком, такими двома гострими зубами. Я то думав, що в мене голова, ну, вообще не така вийде. Ну, вийшла прям дуже красивою і похожою. Такий в нього топор в руках.
Якщо що, не зважайте, що це за штуки. Це просто, щоб він, так сказати, не падав. Ось такий він вийшов. Ну, тепер давайте приступимо і до наступної фігурки. Ну, ця фігурка називається Джеррі. Да, це та сама миша, що ну, з одного мультика, там, де Том і Джеррі. Ось така миша. Доволі похожа, теж вийшла. Така вона з язиком висунутим. Ось така вона, типа, махає. В неї ось очі. Ось така, що красива миша вийшла. Це ж якраз ця миша і втікала від Джеррі. Ну, я думаю, розказувати нічого не буду, тому що, ну, всі бачили цей мультик і вам буде інтересно, тому що, ну, всі вже про них знають все. Давайте тоді переступимо до наступних фігурок. Ну, друзі, а тепер будуть фігурки із мультика Шрек. Я думаю, цей мультик ще, ну, усі прям бачили також. А з цього мультика буде Шрек, Осел і Кіт в чоботях. В общем, дивіться самі. Ось такий вийшов у мене Шрек. Да, знаю, що голова трохи смішна, ну я не майстер ще поки що в головах. Так що поки що буде ось така вона. Ось такі вони вийшли. То есть він. Ось такий він в жилетці такій чорній. Тільки, друзі, я таки не поняв, чи він у штанях, чи без, ну, я зліпив в штанях. На такій підставці ось великий. Ось такий він сам величезний. Це найбільша фігурка із, ну, всіх моїх оцих мультиків сьогоднішніх. Ось такий він вийшов, красивий. І, друзі, якщо ви бачите, що тут оце, ну, койде, це ж він тут, типа, грязний, ось оце. Це так бути і должно. У нього ж там в мультику жилетка чорна. Так що і я так само зліпив. Ось такий він вийшов.
Ось такий. Ну, в общем, давайте переступимо до наступної фігурки. Наступна фігурка буде осел. Ось такий осел. Радий такий він веселий. Тільки на очах він наче трохи сонний, ну, ладно. Ось така фігурка. Кстати, дуже велика, важка. Така підставка ось велика. Вуха ось такі. І, кстати, це пластилін сірий, не скульптурний, ну, він засох і тепер він наче, ну, дерев'яшка. Кинеш, він не розіб'ється. Ну, я ж то кидати не буду, бо хто знає, чи розіб'ється він чи ні, коротше. В общем, ось такий він вийшов осел. Він в мультику любив багато побалакати і все время бісив Шрека тим, що він багато балакає. Ось такий він, в общем, вийшов із мультика. Я думаю, його теж всі бачили, і з ним усі знайомі, і ну, всі все знають про цих персонажів, так що давайте до наступної фігурки приступимо. І остання фігурка це, ну, також із цього мультика Шрек. Ну, кіт в чоботях зустрічався не тільки в цьому мультику, а там був якийсь іще, я не пам'ятаю, мультик про нього. В общем, ось такий він вийшов. Ця фігурка мені наче вийшла, ну, найкраща. Ось такий він. В чоботах. Плащ ось такий. Пір'їна на голові. Ну, не на голові, а на цій його шляпі. В общем, ось такий він вийшов. Хоча голова теж похожа, як на мене. Така в нього ця. Ну, коротше, такий в нього цей меч, ось де. Чи не меч. Хто знає, коротше, напишіть в коментарях. Який в нього ось де ремень. І, коротше, фігурка теж дуже красива.
В общем, собственно, оце на сьогодні і всі фігурки мої. Ну, друзі, ставте лайки, підписуйтеся. І якщо ми над цим відео наберемо 50 лайків, то я буду відео випускати швидше. Ну, а якщо 50 лайків не буде, то, собственно, медленніше. В общем, ось така фігурка. Ну, і це, друзі, на сьогодні все. І, кстати, в следующем відео я вже, ну, почав ліпити фігурку тоже із мультика. Це буде, скажу вам по секрету, кіт. Кіт Леопольд. Я думаю, мало хто знає, хто такий кіт. Ну, то есть, хто такий ось оцей кіт Леопольд. Ну, я вам покажу вже в наступному моєму відео його. Так що, в общем, ставте лайки, підписуйтеся. Ну, а з вами був я, Назар і його фігурки. Всім пока.